Це проект називається «Міні-монументи». Складається він, в принципі, з двох виставок, які були проведені спочатку у Львові. Оцей зал, це майже все було в двадцять двадцять першому році, якраз послаблення карантину. Це оце була перша виставка, а та, що в другому залі, це остання виставка, яка буквально місяць тому пройшла у Львові. Міні-монументи – це ніби як сувеніри з минулого. Кожен монумент складається з кількох елементів, тобто, наприклад, з батіка, живопису, левкаса і об'єкта. Тут представлені, наприклад, дитинство золоте, в прямому сенсі золоте, з різними розвагами і плюсами і мінусами дитинства. Це, знову ж таки, спорт, спогади про польське радіо. Моє покоління, скажімо так, виросло у Львові на польському радіо і на телебаченні, бо, в принципі, по радянське телебачення було нецікаво. І ми майже всі виросли, тому ми всі майже розуміємо і розмовляємо польською мовою, бо вчилися на радіо і телебаченні польському. Потім було посвята юності, виникненню жіночності, еротиці, потім народженню дітей, потім карантину, а потім вже остання виставка, це вже було вже під час війни, вона вся створена. Плюс тут, якщо вперша виставка, майже всі об'єкти зроблені з балок старих львівських будинків, то друга виставка – це вже майже всі ватні скульптури. Обставини так склалися, що я не мала можливості працювати в майстерні, бо сиділа з лежачою мамою. Вати було достатньо. Плюс в мене народився онук, якому я зробила мобіль в ліжечко з вати, а потім подумала, що можна зробити ще скульптури з вати, трошки більшого розміру, з іншими сенсами. То, що от останнє, там є і посвята війні, і з онуком правило двох стін є робота, плюс є об'єкт, це вже наші реалії, з полігона я принесла пластину з бронежилета, гільзи, і з них зробила вже новий мобіль, вже такого виставочного плану. Це вже така на, на наші реалії, вже не самі найкращі. Хоча просто коли почалася війна, минуло почало здаватися таким, ніби це було в іншому житті, досить бравурно почало виглядати, досить яскраво, яскравіше, може, і краще, ніж воно було насправді. І якщо перша виставка довоєнна, вона така менш, менш кольорова, то вже воєнна вона така вже максимально кольорова, максимально гламурна і весела. Бо, напевно, тому, що хочеться вже якось, якоїсь розради, що, ну, якось хочеться, щоб був мир і все було добре.
Ну, це не спогади, це якби наше сьогодення таке, яке, ну, я сподіваюся, досить скоро стане минулим, оце би хотілося. Я взагалі не схильна до того, щоб робити зараз роботи з посвятою війні. Бо мені здається, що такі моменти треба більше обдумати, плюс вже, щоб воно відстоялося, об, ну, обміркувалося як слід. Тобто я не схильна, от, тому, в принципі, війні тут буквально посвята це блекауту і от полігону, ну це так помірно. Можливо, потім щось буде більш таке виважене, більш продумане і, ну, скажімо, може, більш об'ємніше. Поки що я не готова присвячувати, наприклад, цілу виставку війні, бо у нас нема ще повної, скажімо так, інформації про це все. Але от народження онука – це вже поштовх був, це як нове життя, і воно, може, виставка така, я б сказала, навіть новорічна місцями, завдяки народженню внука, який дає надію нам на, на майбутнє, і це наша радість. Тому, можливо, виставка отак, така. Тут є серйозні моменти, але, скажімо, там багато іронії, багато якихось досить, досить таких веселих спогадів, які, яких, може, і не було. Ну, вони просто зараз так виглядають. Скажімо, таке минуле, якого не було. <laughs>